Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. А сьогодні хотілося би розмірковувати разом з вами на таку, я гадаю, делікатну і загальну тему, яка є в житті майже кожної людини. Я для себе так її відзначив, що мені робити, якщо я у полоні страху. Ми сьогодні маємо доста різного обставини, люди, все те, що може викликати страх в нашому житті. І тому я хотів би зауважити, що страх має дві такі складові. Перше, що страх перед обставинами, і друге, страх – це перед людьми. І хотілося б з вами сьогодні звернути увагу на один текст, і ми ще будемо дещо роздумувати над цим всім. І будемо бачити, що у Бога в Святому Письмі є інструменти, які допомагають нам жити без страху. І це текст Ісаї, книга пророка Ісаї, п'ятдесят перший розділ з дванадцятого віршика. «Я є той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа, свого Творця, котрий розпростер небеса й влаштував землю? І постійно, день у день, тремтиш перед жорстокостю а, гнобителя, котрий має намір тебе знищити. Але де тепер той лютий гнобитель?» І тут пророк Ісая, він говорить про те, що у Бога є на серці, і він ще й ще раз проголошує, що страх завжди там, де ми фокусуємо свою увагу, і там, де не є віри. Хотілося б сказати, що страх то є антипод віри. І страх кожен раз, коли він приходить в наше життя, які кроки необхідно було б робити, щоб не мати того страху. Дуже важливо перше, на що я собі звернув увагу, це мати фокус на Бога, не на обставини, не на людей, а на Бога. Згадаємо всім відомий приклад, коли Петро пішов по воді, і він йшов, а нараз почав тонути, почав тонути. І чому це трапилось? Бо він відвів свій фокус, свій погляд від Бога, і він подивився на ті великі хвилі, і тому почав він тонути. І тому перше, на що б я зауважив сьогодні, важливо подивитися на Бога, хто Він є, хто Він є в моєму житті. Важливо, щоб мій фокус був на Бозі, на тому, а не на обставинах, не на людях, не на новинах, не оцій всій пропаганді, яка сьогодні є. І тому дивіться, ми читаємо Ісаї, п'ятдесят перший розділ, сьомий віршик. Дивіться, що говорить Господь. «Послухайте мене, ті, котрі знають, що таке справедливість. Народи, в серці якого мій закон. Не бійтеся наруги з боку людей і їхнього лихослів'я не жахайтесь». І я би сказав, що дуже важливо розуміти, хто є мій Господь. Дуже важливо розуміти, хто Він є в моєму житті, Бог, в якого я вірю. І коли ми читаємо книгу «Плач Єремії», третій розділ з двадцять першого віршика, Єремія, який був у розпачі, був у депресії, був розбитий, мав оці всі страхи, дивіться, що він говорить до свого серця. І ми читаємо третій розділ «Плач Єремії» з вісімнадцятого віршика. «Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу». Коли ми попадаємо в полон страху, то так якось Єремія говорить, то все це, оці всі думки, вони шматують нашу душу. Але дивіться, що він говорить. Але я нагадую своєму серцю. Що ж він нагадує? Минуле. Згадайте всі ті милості, Божі чуда в вашому житті. Зверніть свій фокус на Бога, який є. Яким? Дивіться, що ми читаємо. А, і від того живає в мені надія. З Господньої милості ми всі ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господі. Господь мій уділ, доля, так говорить душа моя. Тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнє спасіння. І тому дуже важливо, щоб мій фокус, він був на Богі.
Я не, не один раз говорив, і ми в ранкових наших таких бесідах не раз про це розмірковували, що дуже важливо розуміти того, в кого я вірю, знати, хто він такий є. І одного разу я запитав одну людину, і вона каже, та Бог у мене ось тут в серці. Там. Я кажу, ти можеш мені розповісти про твого Бога, в якого ти віриш? І він стушувався, він нічого не, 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 не розповів мені. І тоді я почав говорити, що мій Бог той, хто спасає, що мій Бог той, хто мене любить, що мій Бог той, хто мене милує, мій Бог той, хто довго терпить, мій Бог той, хто знає всі мої болі, всі мої страхи, він все це знає. Мій Бог то той, хто ніколи мене не залишить. І це дуже важливо. На чому мій фокус? На Богові, чи на цих проблемах, чи на цих обставинах, чи на тому, на людському якомусь факторі. Важливо, щоб я був сфокусований на Богі. І наступне, про що я звернув увагу, на що я звернув увагу, дуже важливо тоді, коли я в полоні страху, щоб мій фокус був на Божих обітницях, на тому, що каже Господь у ці обставини в моєму житті, а не новини, ще раз повторюся, не пропаганда, не що кажуть люди, не... а люди майже завжди кажуть, усе пропало, вже все, все скінчилося, все пропало. І що він е, каже в своїх обітницях? Він каже, що він скеля мого спасіння. Він каже, що я можу сховатися і бути в ньому. Він каже, що він ніколи не випустить мене з своїх обійм, і ніхто не може мене звідти забрати. Тому на нього, до нього лину та шукає його обличчя та його обійм. Дуже важливо пам'ятати Божі милості, те, що Він робив, і дуже важливо проголошувати Божі обітниці, те, що Він обіцяв. І тому Павло говорить, що це так важливо, щоб Слово Христово вселялося в серця наші рясно. Бо тоді, коли приходить отой страх, тоді, коли я в полоні того страху, майже через силу, але я повинен проголошувати, бо серцем вірують, а устами проголошують до спасіння. Говорити про те, хто є мій Бог, що Він робить, які обітниці Він дав. А Він каже, що ніхто з моїх рук тебе не, не, не вкраде. І тому це надважливо, щоби я спирався на Його обітниці. І знаєте, одного разу, коли Я людина, яка, ну, нема таких якихось страхів чи фобій. Але одного, одної, в одної ночі я проснувся від того, що я геть весь мокрий, спітнілий, і таке, як хтось мене душить. І я розумію, що це є дьявольська атака. І я починаю проговорювати Божі обітниці. Я кажу, що Господь дав мені володу над тобою, сатана, і тому іди геть, тому що я Господній син, тому що в крові його є перемога, і в, в тебе нема ні одної частинки в мені, бо я його насліддя, я його син. І ви знаєте, я почав проголошувати силу Його ім'я в ім'я Ісуса Христа, іди геть, сатана, відсюди. І знаєте що? п'ять-десять хвилин, і я розумію, що тихше, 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 і приходить свобода від того страху. І я хочу звернути на те увагу. Якщо наші фобії, вони дуже сильно є в нашому житті, важливо звернути увагу. Важливо звернути увагу на те, чи доста я знаю, хто є мій Господь. Якщо ви будете читати післання Павла, Петра, Якова, Івана, то ви знайдете, що а, великий секрет криється в тому, що якщо я знаю, хто є мій Господь, то я маю велику силу для протидії. Згадайте, Павло казав, щоби я мав оте все, всі Божі обладунки, і ви там побачите, треба мати і Слово Боже, треба мати і щит, і треба мати весь цей одяг воїна християнського, бо це допомагає стояти. Тому дуже важливо мати фокус, знати, мати в серці Слово Боже, щоб в такі часи, коли наступають е, критичні страху, щоб ми могли проголошувати Божі обітниці і радіти в тому, що це сам Бог, який вірний, який незмінний, Він це дав нам. Згадайте, що сказав Христос, коли Він залишував учнів своїх тут, на цій землі. Він каже, ось я з вами тут до скінчання цього віку, в усі дні. В які дні? В дні лиха, в дні страха, в дні пере... цих великих таких моментів, обставин життя, лиха такого, як у нас, що є війна в країні. Він каже, що я ось з вами повсякчас. Я не покину, я не залишу вас, я завжди буду з вами. І це дуже важливо розуміти, хто є мій Бог, знати його обітниці і в часи такі мати мужність, мати силу, щоб це все використовувати для того, щоб мати спокій в своєму серці.
І останнє, на що я звернув увагу, і це є ті, тою зброєю, яка допомагає нам перемагати. Наповнюйтесь Святим Духом і проголошуйте хвалу і подяку Богу по вірі. Хотілося б звернути увагу на те, що і моє проголошення Слова Божого, якщо воно не має фундамент віри, воно тільки звук. І тому важливо, бо Павло говорить, що дуже потрібно, щоб всі, хто вірять в Бога, вони приходили до Нього з вірою, що Він є, і той, хто шукає, завжди буде мати благословіння і відповідь від Господа. Наповнюйтесь Святим Духом і проголошуйте хвалу і подяку. Чому це так важливо і чому я кажу про Дух Святий? Бо Павло до Римлян, читаємо восьмий розділ, п'ятнадцятий віршик, він говорить наступне. Тому що ви не одержали духа рабства а, знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличем Ава Отче. Ми отримали духа синівства, яким кличем Ава Отче, а не духа рабства на страх. Це те, що дозволяє нам мати перемогу. Дивіться, що говорить апостол Павло, коли ми читаємо п'ятий розділ до Єфесян, п'ятнадцятий віршик і нижче. Він говорить так. Отож уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Які дні лукаві? Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страхі. Він говорить, щоб ми наповнювались Духом Святим, бо Дух Святий – це Він веде нас до перемоги. І це надважливо для кожного з нас. Тому проголошуйте у хвалі Христову перемогу в цих обставинах, свою належність Христу, прославляйте Божу силу та силу Його крові та силу Божого Воскресіння у вашому житті. Знаєте, ще один такий приклад в моєму житті, я багато кому про це вже говорив, але я хочу нагадати. Одного разу до мене, ну, може там два-три тижні часу, декілька людей приходило, і вони мені розповідали про свої фобії, і вони дуже-дуже цим були заклопотані.
І я взяв піст, і я молився до Господа і кажу: Господи, я не знаю, що цим людям казати. Вони віруючі, вони знають Біблію, а чому страх, я не розумію. І знаєте, читав своє кожнодневне читання, і Господь мені дещо показав. Таке об'явлення від Господа. І він говорить ось що. Коли я читав цей четвертий розділ першого післання до Івана, і читаю, і тут є такі так священне описання, бо Бог є любов. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. І це так запало в моє серце. Я читаю далі. І він далі говорить, Іван, таким чином любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Бо як він, так і ми є в цьому, в ньому у світі. У любові немає страху. І далі, коли я почав читати, я зрозумів, що дещо Господь говорить в моє життя. І я прочитаю так, як тут є, а тоді скажу, що Господь сказав. І у любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. І Господь говорить, якщо ти розумієш і вірою приймаєш, що Бог є любов, то тепер у цей текст замість слова любов постав слово Бог, і ти зрозумієш, чого люди панікують, чому вони мають страх, чому вони мають ці фобії. І я це підставив, і я зрозумів. І ви подивіться, що тоді, яким чином це все звучить. У Богі, у Богові не є страху, немає страху, але досконалий Бог проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у Бозі. І це важливо, чи я досконалий у Бозі, тому що Він є любов, тому що Він говорить, що Він захистить, Він є та скеля, Він є та вежа, куди я можу сховатися і бути в безпеці. Він ніколи не полишає. Але це все діло віри нашого серця. І тому ми серцем віруємо, а устами перед всіма, перед, перед небесними, земними і підземними ми проголошуємо, що Ісус Христос є Господь. І це Його влада у світі, і це Його перемога у світі, і ніхто не може сперечатись з Ним і стояти проти Нього. А ми в Ньому, а Він живе в нас. І тому в цьому є велика перемога над страхом в любих обставинах, перед людьми, перед любими людьми Господь дає цю перемогу, щоб мати спокій. І тому це дуже важливо. Згадайте і ці приклади, коли Христос був з учнями там на морі, коли це була велика така буря, і вони дуже переживали, і вони дуже турбувались, і був великий страх у них. І Господь каже, чому ви так налякались? Мало віри.
З вами Господь у вашому човні. Чи може човен нашого життя набирати воду? Так. Чи можуть хвилі життя бити по нашому човню? Так. Але в нашому човні є той, хто господар, є той, хто Господь над усім, і це Господь наш Ісус Христос. І дуже добре, коли Він є оцим капітаном нашого життя. Тому ще раз нагадаю, перше, що мені робити, якщо я в полоні страху? А, сфокусуватися на Богові і проголошувати, хто є мій Господь. Наступне – мати фокус на Божі обітниці, на Його Слово, і з вірою проголошувати ці Божі обітниці, які торкаються Його дітей. І наступне, останнє, наповнюватися Духом Святим, бо Він той дух, то не дух рабства і не дух страху, а той дух, який дає нам сміливість говорити до нашого батька Авва Отче. Це дуже важливо. І тому нехай сам Господь, Він захистить нас у всіх обставинах перед лицем любих людей, бо Господь наш є цар над царями, пан над панами, Господь над всіми господствуючими. Він є той, і Він є сильний, і в захисту Його, і в тіні крил Його ми маємо безпеку. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я, я сьогодні молюся за всіх тих, хто мають в своєму житті якийсь страх або якісь фобії. Господи, благаю Тебе про те, щоб вони могли мати той фокус на Тебе, Господи, на Твоє Слово, щоб вони все більше пізнавали, хто Ти є у їхньому житті, хто вони є для Тебе. І також, Господи, молимо, щоб Дух Святий, Він генерував цю всю працю Твою в їхній житті, щоб страху більш не було. Бо Ти дав Дух Святий, який ми кличемо Авва Отче. Дух, який запевнює нас, що ніхто і ніщо не може а, нас вкрасти з Його обійм чи щось зробити нам, тому що Ти понад усе, Ти Господь. І ми молились про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Господь благословить і збереже вас, ваших діточок, онуків, ваші домівки, ваші церкви. Нехай Бог захистить і дасть впевненість, що Він ніколи нас не кидає, Він ніколи не лишає нас, Він завжди з нами. Він той, хто з нами, Він нас, Він наш захисник у цьому житті. Будьте благословені в цьому дні.